Всім здравствуйте! Мене ви знаєте Павло МиколаЙОвич, ріелтор в місті Вінниця. Агенція «Ключ Вінниці». Сьогодні я вам покажу ексклюзивний продаж трьохкімнатної квартири. Ближнє Замостя, вже таки ближче до центру, рукою подати до центрального мосту, фонтан Рошен, Київська, два адреса. Середній поверх, другий з чотирьох, це у нас Сталінка, шістдесятого року якраз кінець її е, будівництва вже, це шістдесяті роки, така стабільна цегла. Показуємо. Це у нас двері такі стабільні, під'їзд, броньовані двері, як ви бачите. Заходимо по коридору, у нас сімдесят чотири квадратних метра, сорок вісім житлова. Це у нас така комора. Висота у нас три метра. Заходимо, це у нас перша кімната. Така житлова. Вид з вікон у нас. Це внутрішній двір. Він закритий у нас. Так. Далі йдемо. Підлога у нас дерев'яна, дуб, стеля білена. Квартира раніше була під офіс призначена. Тобто тут є протипожежна безпека, сигналізація, виведені всі, все під інтернет, кабельне телебачення і так далі. Це балкон великий. Там у нас внутрішній двір, він перекритий. Спортзал. Такий балкон. Це у нас друга кімната. Великі просторні. По квадратів вісімнадцять. Є технічний план, вид з вікон. Перехрестя Коцюбинського і Київської. Це Кармелюка там, фонтан Рошен. Можна навіть побачити фабрику Рошен. Далі йдемо. Ванна кімната, санвузол окремий, кухня у нас тут за холодильником, а тут арка. Можна отут, це гіпсокартон, пробити його і зробити тут двері там закрити, і будуть окремі повністю кімнати. Тобто можна перепланування таким чином зробити. Ванна кімната у нас. Тут все в плитці.
Стан, звісно, не новий ремонт, але тут все, все стабільно, все роками перевірено. Окремий санвузол. І кухня така. Доволі таки не, не маленька. Вайлент автономний газовий котел. Все працює. Стіна. Можете побачити, яка ширина. Тут це стабільна сталінська цегла, саме головне. Дзвоніть, пишіть Viber, покажу вам зручний час.